Моє шанування! Ви на каналі І у цьому випуску ви побачите, як приготувати тісто для тарта, як зробити апельсинову начинку з повторним запіканням і що потрібно, щоб зробити нейтральну глазурь.
Dude, where is my food?
Масло кімнатної температури трошки збити на середній швидкості. Просіюємо пудру, крохмаль, борошно і мигдалеве борошно. Я роблю це на пергамент, щоб простіше було потім висипати до масла. Яйце перемішати та порційно додаємо до масла. Коли яйце поєднається з маслом, додаємо сухі складники та перемішуємо. Я почав перемішувати міксером, а далі довершив руками. Після формуємо прямокутник та загортаємо харчову плівку і в холодильник мінімум на 2 години, краще на ніч. Далі дістаємо тісто з холодильника та розкочуємо його поміж двох листів пергаменту. Потім повертаємо у холодильник на 1-2 години. Пізніше змащуємо форму маслом та перекладаємо охолоджене тісто усередину, допасовуючи тісто до форми. Одразу робимо отвір виделкою та кладемо форму в морозилку до повного заморожування. Поки тісто в морозилці, ми розігріваємо духовку до 170 градусів. Коли тісто охололо, кладемо усередину пергамент та навантажуємо. І ставимо у розігріту духовку на 25 хвилин. Та після 15 хвилин прибираємо пергамент та допікаємо. В кінці духовку не вимикаємо. А зараз робимо начинку. Збиваємо яйця та цукор. Додаємо кокос, крохмаль і добре перемішуємо. Потім додаємо сік з апельсину і опісля масло. Перекладаємо начинку у готовий тарт і випікаємо 35-40 хвилин. У кінці даємо остигнути до кімнатної температури. Як покращити? Можна взяти цедру з апельсинів і додати до начинки, або зацукрувати та використовувати як прикрасу. Далі ми приготуємо нейтральну глазур. Спочатку заливаємо желатин. Далі поєднуємо воду, цукор, сироп та доводимо до 105 градусів. Потім додаємо сік лимона та желатин. Проціджуємо крізь сито та накриваємо плівкою. Як остигне, перекладаємо в холодильник. Перед використанням розігріваємо до 30 градусів. Я використав 1/4 маси та додав харчовий глітер. Зараз ми поговоримо про садовину. Спершу ми мусимо очистити апельсин від зовнішньої шкірки та білої плівки. Порізати гострим ножем поміж часточками. Все правильно. Порізати гострим ножем поміж часточками. Манго обрізаємо довкола кісточки, ріжемо на кубики та зрізаємо шкірку знизу.
А далі смажимо пластівці кокоса у розігрітій духовці до температури 180 градусів від 4 до 8 хвилин, помішуючи, даючи рівномірно просмажити. Як можна покращити? Обирайте стиглу садовину. Якщо ж вона таки недостатньо стигла, залиште на пару днів при кімнатній температурі, чого я точно не зробив, бо одне манго було недостатньо стигле. Витягуємо остиглий тарт та довкола прикрашаємо частинками апельсина. Всередину кладемо манго, розігріваємо нейтральну глазур і за допомогою кісточки наносимо на садовину. В кінці прикрашаємо смаженими пластівцями кокоса. Чекаємо, поки глазур застигне, і можемо насолоджуватися тартом. Що ми маємо? А в кінці ми отримаємо смачний тарт та непогану базу. Ви завжди можете спокійно замінити манго на іншу садовину, яка вам більш подобається. Сік з апельсину можна замінити, наприклад, на пюре з полуниці і додати борошно з пекану, а далі прикрашати нарізаною полуницею. Тож не обмежуйте себе і готуйте. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.